Всім вітання! Мене звати Ігор, я алкоголік. Я жив в чудовій сім'ї, я добре вчився, служив в армії, займався спортом. Я не мріяв стати алкоголіком, але так сталося. І коли я почав задумуватися над своїм життям, я зрозумів, що жити і, е, жити і пити – це дві великі різниці. Тому що коли я пив, я не бачив світа, я не бачив людей, я не відчував запахів, я не розумів, що відбувається. Зараз е, ситуація дуже змінилася, і я е, хочу поділитися тим, що видужати з алкоголізму можна, але треба тим займатися, треба тим цікавитися. В даному випадку мені вдалося. Якщо почалися перші признаки алкоголізму, перші признаки втрати контролю, втрати свідомості через випивку, значить, проблема існує і треба щось з цим робити. На півзаходу, як правило, мені нічого не дали. Але я мусив присвятити себе цілком і повністю певним крокам, певній програмі для того, щоб навчитися жити тверезо. Тверезо мислити, дивитися на світ, адекватно розмовляти з людьми і, і бути живим, вільним, радісним і щасливим.